Чи усі ми спілкуємося українською правильно? І чи усвідомлюємо усю її красу? Я поставила декілька цікавих запитань про нашу мову моїм друзям. Тож послухаємо їхні відповіді.
Мені найбільше подобаються в українській мові такі слова, як горнятко, наприклад, це як маленька чашка кави або чаю створює якийсь такий затишний настрій. Далі паляниця, тому що це вже стало за останні роки просто якимось символом українського народу. І, напевно, водограй. Мені дуже подобається це слово за звучанням і ніби милозвучний сенс в цьому.
Привіт! Я в 2022 році склав НМТ на 200 балів з усіх предметів. В пам'яті залишились певні знання. Щодо наголосів була особлива любов, тому помовчати, подушка, підушко і зручний, тому що незручно запам'ятовувати, тому зручно.
Evi_Linka! Привіт! Маю багато україномовних людей. Мені приємно спілкуватися на українській з ними і допомагає мені практикуватися. А щодо чути навколо себе, дивно чути дійсно у себе вдома не українську мову, типу, come on. Спілкуйтеся українською, бо це пафосно, круто, бомбезно, професійно. П'ята причина, бо це реально дійсно круто.
Топ-3 наймилозвучніших українських слова я мушу поставити на перше місце саме слово милозвучність. Так? Чому? Тому що воно дійсно дуже так красиво, дуже так граціозно звучить. Ось. Друге місце я б, напевно, назвав кохання, так? Тому що так, кохання, звісно, не унікальне слово тільки для нашої мови. Кохання є і в польській, наприклад, але знову ж таки воно там не настільки красиво звучить. Ось. Ну і на третє місце я б, напевно, поставив слово успіх, я думаю. Успіх досить, знову ж таки, позитивне слово. Для мене дуже важливо, щоб в нашій мові було багато позитивних слів, і ось успіх одне з таких.
Привіт! Ну, на перше питання відповісти доволі просто. Насамперед, це практика. Звичайно, можна практикуватись усюди з усіма, але, як на мене, це набагато простіше та комфортніше робити з однолітками. Щодо другого питання, українська мова в моєму оточенні мені максимально важлива, оскільки я намагаюся розмовляти українською мовою. Так, в мене проблискує там суржик, англійська, інші мови, які я розмовляю, але для мене найголовніша українська мова, та я намагаюся її практикувати кожен день.
Українська мова – це не просто засіб спілкування, а й наша історія, культура і частина нас самих. Тож бережімо її, спілкуймося правильно і цінуймо.